And what about other using of different prepositions? Let's look through the examples of using by, with, and for. We use by to talk about how we do something. Ми використовуємо by, щоб сказати про те, як ми щось робимо. Наприклад, she makes extra money by cleaning houses. Вона заробляє додаткові гроші, прибираючи будинки. We pay for everything by credit card. Ми платимо за все кредиткою. But we pay for everything in or by cash. So you can say in or by cash. Тобто, коли кажемо про готівку, можна використовувати як прийменник in, так і by. The next, to show how we communicate or travel. Або показуємо, як ми спілкуємось чи подорожуємо. Hardly anyone communicates by letter these days. Дуже мало хто спілкується листами в ці дні. I get the sports results by text message. Я отримую спортивні результати шляхом текстового повідомлення. They are going to Morocco by boat. Вони збираються в Марокко на човні. We say by car, by plane, by bus, etc. But we say on foot. Ми кажемо машиною, літаком, автобусом, але ми кажемо пішки, використовуючи прийменник on. We can get to the town center either by bus or on foot. Ми можемо дістатися до центру міста на автобусі чи пішки. The next one, we use with. Ми використовуємо прийменник with to mean in the company of. Якщо маємо на увазі в компанії чогось. Are you going with your friends from university? Чи ти збираєшся зі своїми друзями з університету? Далі, to show the instrument we use to do something. Показати інструмент, який ми використовуємо для чогось. I fill in the form with a black pen. Заповніть, будь ласка, форму чорною пастою. We held the door open with a book. Ми притримували двері, відкриваючи книжкою. We don't use by to say what instrument we use to do something. Ми не використовуємо by, щоб сказати, що про інструмент, що ми використовуємо для чогось. I washed the car by an old t-shirt. Я помила машину старою футболкою. Або I washed the car with an old t-shirt. So the first variant of the sentence was mistaken. Це неправильно сказати, да? Другий варіант правильно. I washed the car with an old t-shirt. Я помила машину старою футболкою. Далі. We use for to indicate the purpose of something. Ми використовуємо for, щоб визначити мету чогось. We use this cloth for cleaning the tables. Ми використовуємо цю тканину для витирання столів.